Обласне радіо «Сіверцентр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
За день до свого народження дитина спитала у Бога.
Я не знаю, навіщо іду у цей світ. Що я повинна робити?
Бог відповів: «Я подарую тобі янгола, котрий завжди буде поруч із тобою. Він тобі все пояснить».
Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови.
Янгол буде вчити тебе своїй мові. Він буде охороняти тебе від усіх бід.
А як звуть мого янгола?
Неважливо, як його звуть. У нього багато імен. Ти будеш звати його Мама.
Мамуленька, ты моя самая-пресамая любимая. Я тебя очень-преочень люблю. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает ночью бессонною, мама потихоньку всплакнет. Как там дочка? Как там сынок ее? Лишь под утро мама уснет. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
В ефірі програма «Крила» – спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва.
Сьогодні ми присвячуємо її нашим найріднішим та найдорожчим у світі мамам.
У другу неділю травня у багатьох країнах світу відзначався Міжнародний день матері.
До речі, це свято існує вже понад сто років.
В Україні ж його почали відзначати з двохтисячного року.
І погодьтесь, це ще один приємний привід подякувати нашим мамам за любов та підтримку.
Это самый дорогой, самый любимый человечек на земле.
Самая лучшая. Ласкава. Вона хороша. Вона дуже гарна.
Вона добра, красива.
Найкраща.
Так, говорили про своїх мам випадкові перехожі, яких ми зустріли на вулиці.
Освідчитись у любові до своїх мам хочемо і ми.
У нашій сьогоднішній програмі прозвучать інтерв'ю як з мамами дівчат, вихованок школи радіоведучих, що діє при обласному палаці дітей та юнацтва, так і з їхніми донечками, нашими подружками.
Причому запитання до них були майже однакові.
Тож вам, шановні слухачі, залишається тільки уважно послухати і співставити відповіді.
Отже, знайомтесь, мама і донька з родини Золотарьових.
У Оксани Геннадіївни, яка викладає фізику у Чернігівській школі номер дванадцять, ми запитали, що їй найбільше подобається у її донечки Інни.
Вона борець. Борець, по-перше, за справедливість. А по-друге, вона гарно готує, <laughs> як для працюючої мами. Це такий величезний плюс, що я можу прийти з роботи, і в мене приготовлена вечеря, і я просто відпочиваю.
Що саме вона вже вміє готувати?
Дуже гарно готує м'ясні страви, плов, дуже любить експериментувати з різними пастами, особливо влітку, коли є багато різних приправ, включає свою творчість.
А як це так сталося, що дівчинка вже в дванадцять років вміє готувати?
Ну, це, напевно, не благодаря, а вопреки. Оскільки мама зайнята, обставини склалися так, якщо хочеш гарно поїсти, треба готувати. Просто вдячна, вдячна, от як мама. Деякі знайомі, колеги навіть інколи мені заздрять, що така дитина, що може приготувати в такому віці.
Тепер запитання до Інни.
Як ти вважаєш, що в тобі твоїй мамі найбільше подобається?
Я навіть не знаю. Я не задумувалась над цим ніколи. Я думаю, мамі подобається те, що я допомагаю їй по дому, допомагаю їй готувати.
Інно, а ти пам'ятаєш свою першу страву?
Я пам'ятаю, як я почала готувати. Я приходила до бабусі, допомагала їй на кухні готувати відбивні. Солити та перчити, а вже потім потихеньку я більше їй стала допомагати. А свою першу страву, мабуть, я приготувала пасту.
А в якому віці?
Ну, мені було десь років дев'ять.
Думаю, Інниній мамі зараз по-доброму заздрять усі матері, які нас слухають.
Зрозуміло, що ваша донечка для вас найкраща, але що б ви хотіли, щоб в ній вдосконалилось?
В принципі, в ній багато чого гарного, але така основна вимога – доводити справи до кінця. Вона загорається, їй якісь речі подобаються, вона горить, а потім трохи цікавість у неї пропадає, і поступово вона до цієї справи, яку почала, втрачає інтерес. Мені хотілося, щоб вона те, що починала, доводила до кінця. Це, ну, таке саме таке наболіло, як для мами.
Інно, як ти думаєш, що б твоя мама хотіла в тобі змінити?
Я навіть не знаю. Ну, я думаю, що моя мама хотіла, щоб я трошки краще навчалася по деяким предметам, і щоб я була більш слухняною, ну і характер мій трошки змінити, щоб я менш впертою була.
А ким би ви хотіли бачити свою донечку у майбутньому?
Я так думаю, що люба мама сказала, хотіла б бачити гарною людиною, по-перше. Для мене взагалі людські якості є одним із найбільших цінностей. Все-таки, коли людина є чесною, справедливою, доброю, то вона, напевне, і в професійних своїх справах, і в особистому житті, і в оточуючих буде також відноситись і до всього навколишнього. Так що я думаю, що якщо вона буде гарною людиною, вона знайде тоді свій шлях в житті.
Далі представляємо вам маму і доньку з родини Сичинських.
У Тетяни Володимирівни, яка працює в головному управлінні Міністерства доходів і зборів в нашій області, ми поцікавились, ким вона мріяла стати у дитинстві.
Стюардесою. <laughs> Це дуже цікаво, тому що, бачите, професія у мене дуже далека від моєї мрії дитинства. Ну, тим паче мені подобається мій нинішній вибір.
Які у вас були захоплення в дитинстві?
Як і дуже багато дівчаток, я займалася танцями, складала вірші на якомусь етапі, в мене було таке захоплення, і ще я дуже любила малювати.
Поліна, а ти знаєш, ким твоя мама мріяла стати у дитинстві?
Я неодноразово запитувала свою маму, вона багато мені чого розповідала, але казала, що мріяла стати стюардесою.
А ти знаєш, чим твоя мама захоплювалася у дитинстві?
Деякий час вона ходила у хор співати, малювала і зараз гарно малює.
А ким би ви хотіли бачити Поліну в майбутньому?
Перш за все, щасливою людиною. А одна така складова щастя любої людини, я розумію, це вибір її майбутньої професії. А так як вона у мене дівчинка позитивна, вона дуже любить спілкуватися з людьми, вона чує їх проблеми, то мені бачиться її майбутня професія в напрямках, де багато спілкування з людьми. Можливо, це журналістика. От мені це самій дуже імпонує, і я б хотіла, щоб моя донька в майбутньому реалізувала мої мрії дитинства.
Поліно, ким ти бачиш себе у майбутньому?
Взагалі у мене було багато думок. Спочатку я хотіла стати психологом, і ветеринаром, і вчителем, і перекладачем. Багато різних професій хотіла обрати, але прийшовши до школи юних радіоведучих, мені все більше хочеться стати теле- або радіоведучою.
Триває програма «Крила». Нагадаємо, сьогодні ми знайомимо вас із мамами вихованок школи юних радіоведучих.
І паралельно ті ж самі запитання ставимо їхнім донечкам, нашим подружкам.
Отже, інтерв'ю третє. Ірина Віталівна Грищенко працює економістом у Чернігівській філії товариства «Укртелеком».
Ірино Віталіївна, чим ви захоплювались в дитинстві?
Я ходила в танцювальну студію, але недовго, тому що у нас з'явилася в селищі циркова студія, і я довгий час займалася жонглюванням.
А ким ви мріяли стати?
В дитинстві я мріяла стати або ж провідницею поїзда, або ж стюардесою. Більше хотіла бути стюардесою. Напевно, цього хотіли всі, але ну, дуже велике в мене таке бажання було, на жаль, воно не здійснилося.
Тепер запитаємо про це її доньку, Дашу.
А ти знаєш, чим твоя мама захоплювалася у дитинстві?
Ну, я точно не знаю, але вона мені колись розповідала, що вона недовго, але ходила до акробатичного гуртка.
А ким вона мріяла стати?
Е, я знаю, що вона, як і мама Поліни, мріяла стати стюардесою.
Звісно, ви пишаєтесь вашою донечкою. А що вам найбільше у ній подобається?
Найбільше мені подобається старанність її, відповідальність і вміння ставити перед собою ціль і добиватися її.
Ким ви бачите її у майбутньому?
В майбутньому я бачу її журналістом.
Пишається своєю донечкою Лізою і Світлана Олександрівна Соколова, яка працює у Держслужбі з лікарських засобів у нашій області.
Донечка – це моє надбання, це моє достояння, як то кажуть. Я дуже пишаюсь нею, і саме головне, те, що вона мій друг, мій самий кращий, мій самий відданий друг, якому я можу довірити, мабуть, все, що в мене є в житті, і тому я дуже ціную таке ж відверте ставлення до мене.
А що вам найбільше подобається у Лізі?
Напевно, те, чого не вистачає мені – відкритість, здібність до вільного спілкування з людьми, обов'язковість. Її активна позиція, вона приймає участь у всіх міроприємствах, що є в школі, з великим задоволенням.
А зараз запитаємо Лізу.
Чи можеш ти назвати свою маму своїм найкращим другом?
Так, тому що, що б в моєму житті не сталося, я завжди можу прийти до мами, розповісти, і вона мені завжди дасть якусь пораду.
І проблема успішно розв'язувалася після цього?
Так, тому що моя мама найкращий друг, і вона ніколи поганого мені не порадить.
Ліза, як ти гадаєш, що твоїй мамі найбільше в тобі подобається?
Вихованість та стриманість, мабуть.
А ось так Лізина мама бачить майбутнє своєї донечки.
Перш за все, це щаслива людина. Я не знаю, що їй треба для щастя. Вона якось казала: я ж не така, як ти, я не зможу так, як ти, у мене своє. Хочеться бачити безумовно порядною, чесною людину насамперед. Хай вона буде щаслива. А в якому ракурсі вона буде щаслива? Може бути щаслива мати, у якої буде багато дітей, я буду рада за неї. Може вона бути президентом, може вона бути швачка, може вона бути радіоведуча. Аби вона була щаслива, я буду пишатися нею, ким би вона не була.
Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Любі наші, дорогі матері, впевнені, що всі ви народжували своїх дітей, аби у майбутньому вони стали перш за все щасливими людьми.
Дякуємо вам за вашу любов,
терпіння, повсякчасну турботу про нас.
Адже не випадково люди кажуть, Господь не може устигнути усюди одночасно, і тому він створив матерів.
Наші найкращі, найрідніші. Ми пишаємося вами і будемо все робити, щоб ви так само завжди пишалися нами.
Ви – наша любов на все життя.
Рано утром просыпаюсь я от глаз твоих, мне они заменят солнце. Мир, поверь мне, существует лишь для нас двоих. Солнышко в тебе смеется. Мама, без ума тебя люблю я, мама, и тебя боготворю я, мама. Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла. Мама, знаешь, нет тебя роднее, мама. Обними меня скорее, мама. Дай погреться, мама, возле рук твоих, как будто У огня. Знаешь, как люблю тебя я, мама.
Ви слухали програму «Крила» – спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва.
Сьогодні ми присвятили її нашим любим мамам.
Над програмою працювали автор та керівник проєкту Віра Лисиця,
Звукорежисер Сергій Білоненко, ведучі
Оксана Ігнатенко,
Катя Строкіна,
Аня Лавенецька, та Алла Томилко.
Ліза Соколова
Будьте завжди на позитиві і до нових зустрічей в ефірі!